Доброго дня, члени бюджетної комісії. Дякую, що ми оперативно зібралися. У нас надійшла е, декілька пропозицій за вихідні від депутатів. І це дуже доречні пропозиції. Тому я пропоную нам засісти третє засідання бюджетної комісії.
Не успели?
Мене ні, я успіла.
А, Сьогодні від двадцять другого грудня двадцять п'ятого року о восьмій п'ятдесят сім розпочати засідання. Хто за? Три за, рішення прийнято. Давайте оберемо головуючого засідання.
Вавилову.
Я не заперечую. Ставлю питання на голосування щодо обрання Вавилової головуючого засідання. Три за, рішення прийнято. Дякую. А, нам потрібно зробити...
Можна папірець?
А?
Папірець.
Папірець, так, так.
Дякую.
Нам потрібно сьогодні повернутися до розгляду питань, а саме два сім, два тридцять шість, два тридцять сім, два шістдесят чотири і пункт різне. Я пропоную повернутися, е, до цих питань. Е, ставлю питання на голосування щодо повернення. Три за, рішення прийнято. Розглядаємо питання два сім. два сім – це програма підтримки трудового архіву. На підставі звернень наших депутатських груп щодо роз'яснення, е, саме у сумі фінансування субвенції до трудового архіву у сумі сто тридцять тисяч триста шістдесят. На підставі пропозицій депутатів та депутатських груп є в мене пропозиція на даний момент зме-, внести зміни до програми шляхом зменшення фінансування на суму вісімдесят тисяч триста шістдесят гривень, рядок двісті шістдесят чотири, та залишити у зазначеному рядку суму п'ятдесят тисяч гривень. Рекомендувати залишок у сумі вісімдесят тисяч триста шістдесят по рядку двісті шістдесят чотири виділити на черговій або позачерговій сесії за рахунок вільних залишків станом на нуль перше нуль перше двадцять шостого року за рішенням Ради на підставі звіту та наданої інформації від Трудового архіву Доброславської ер де а. Ставлю пропозицію на голосування. Хто за? Три за, рішення прийнято. Рекомендувати з урахуванням правок у висновках вісімнадцять дріб дванадцять, вісімнадцять дріб дванадцять дріб два та вісімнадцять дріб дванадцять дріб три. Наступне питання два тридцять шість. Повертаємось до субвенції Доброславської багатопрофільної лікарні. На підставі звернень депутатських груп щодо роз'яснення, а саме кількості, е, людей, мешк-, мешканців нашої громади, які отримують медичні послуги саме в Доброславській лікарні. Була пропозиція від депутатських груп, е, наразі не фінансувати субвенцію, а, е, отримати після отриманої інформації, більш детальної інформації, запит надає управління фінансів до Доброславської лікарні щодо роз'яснення декількох моментів, а саме сума утримання наших мешканців в цій лікарні. Е, якщо нам дадуть додатковий звіт, ми зможемо прийняти на сесії. Тому є пропозиція. Питання два тридцять шість, а саме передача субвенції. Правка: внести зміни до бюджету шляхом зменшення фінансування на суму шістсот тисяч гривень за рядком двісті шістдесят три. Рекомендувати залишок у сумі шістсот тисяч гривень по рядку двісті шістдесят три виділити на черговій або позачерговій сесії у дві тисячі двадцять шостому році за рахунок вільних залишків штан-, станом на нуль перше нуль перше двадцять шостого року за рішенням Ради та на підставі звіту та наданої інформації від ка ен пе Доброславська багатопрофільна лі-, лікарня інтенсивного лікування на дві тисячі двадцять шостий рік. Ставлю правку на голосування. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Питання два тридцять шість з урахуванням правки. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати з урахуванням правок в висновках вісімнадцять дріб дванадцять, вісімнадцять дріб дванадцять дріб два, вісімнадцять дріб дванадцять дріб три. Питання два тридцять сім. Це передача субвенцій в, е, трудовий архів. Е, ставлю питання на голосування з урахуванням правок, які попередньо пройшли. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Питання два тридцять сім. Рекомендувати з урахуванням правок у висновках вісімнадцять дріб дванадцять, вісімнадцять дріб дванадцять дріб два, вісімнадцять дріб дванадцять дріб три. Ставлю питання два шістдесят чотири. Це зміни до бюджету двадцять шостого року. З урахуванням наданих двох правок е, ставлю питання на голосування зміни до бюджету з урахуванням сьогоднішніх правок у тому числі. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати питання два шістдесят чотири з урахуванням правок у висновках вісімнадцять дріб дванадцять, вісімнадцять дріб дванадцять дріб два, вісімнадцять дріб дванадцять дріб три. Питання різне. На підставі розпорядника коштів, а саме ка пе «Ритуальна служба», поступила пропозиція щодо внесення змін до бюджету, а саме перерозподіл коштів. Змі-, сума не змінюється, але потрібно включити програму. Ставлю пропозицію на голосування про вн-, включити до пункту різне проект рішення про внесення змін та доповнень до програми розвитку та фінансової підтримки ка пе «Ритуальна служба» на дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ставлю питання на голосування. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати включити до порядку денного та розглянути на засідання та внести відповідні зміни до бюджету дві тисячі двадцять п'ятого року. Додатком до висновку є таблиця номер один, уточнена пояснювальна записка про бюджет на двадцять шостий рік, який є невід'ємною частиною висновку вісімнадцять дріб дванадцять дріб три від двадцять другого дванадцятого. Таблиця номер два уточнена, пояснювальна записка до проекту рішення про бюджет на двадцять п'ятий рік, який є невід'ємною частиною висновку вісімнадцять дріб дванадцять дріб три від двадцять другого дванадцятого двадцять п'ятого року. Тобто у нас з вами буде три висновки: вісімнадцять дріб дванадцять, вісімнадцять дріб дванадцять дріб два, вісімнадцять дріб дванадцять дріб три. Чотири таблиці, е, два додатка номер один та номер два і два додатка номер один уточнений і додаток номер два уточнений. Я прошу проголосувати за ці всі додатки, які будуть надані до канцелярії.
І будуть враховані під час голосування. Хто за?
Я за.
Три за, рішення прийнято. Питань більше немає. Порядок
А таблиця уточнена.
уточнена. Да. Додатком до висновку є таблиця номер один уточнена і таблиця номер два уточнена. Більше немає питань і пропозицій. Ставлю питання щодо завершення роботи комісії. Хто за? Три за, рішення прийнято. Дякую за роботу. Гарного дня.